Доброго дня, вельмишановні колеги-пасічники. В цьому відео ви почуєте мою думку на рахунок бортей та інших безрамкових вуликів. Це може бути японець або ще якийсь вулик, типа безрамкових. Ну, моя думка про нього неоднозначна, оскільки в таких вуликах неможливо контролювати бджолину сім'ю. Ніколи не буде зрозуміло, чи вона струтневіла, чи вона хвора, чи вона вже готується летіти. Тобто, тримаючи бджіл у бортях або в японських вуликах, потрібно бути готовим до того, що бути на тій пасіці зранку до вечора кожного дня. І оскільки, якщо будуть летіти рої, то залишаться одні лише борті з сотами. Бджіл не буде, вони можуть полетіти. Вже краще там якийсь альпійський вулик або ще якийсь вулик, аби лише тільки в ньому були рамки. А всім з іншим бджоли розберуться. А також не буде бджіл, нема меду. На цьому все. Дякую за увагу. З вами бджільництво на свищевих матках. До нових зустрічей. Слава Україні!